Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «Агрокраїна Дніпро», запчастини ЮМЗ МТЗ. Сьогодні хочу показати вам пелюсткове зчеплення на трактор МТЗ німецького виробника «LUK». Я думаю, багато хто про нього чув, знає. І вони декларують і кажуть, що їхнє зчеплення краще навіть, ніж оригінал. Зараз я вам його покажу і скажу приблизно актуальну ціну. І кому цікаві такі відео, де ми кажемо ціни, будь ласка, підписуємося на наш YouTube канал, наші соцмережі, посилання будуть в описі. Це ТікТок і Інстаграм. Ну, по-перше, дивіться, поставляються вони ось в таких фірмових коробках. Я думаю, всі їх бачили, всі знають. Де, в принципі, якихось підробок я не бачив. Єдине, що я бачив з підробок, це просто якась сіра коробка, де написано ось так в кутку «LUK» червоними буквами. Ось так ніхто не підробляє, ніхто не заморачується і не робить похожі коробки. Так що я думаю, якщо ви, в принципі, бачили, як виглядає оригінал, ви нічим його не переплутаєте. Ось, і дивіться, тут є збоку штрих-код, є QR-код, дивіться, його можна сканувати. Я, чесно кажучи, чого не робив, не знаю, що воно покаже, цей QR-код. Ось така коробочка. Раніше, я знаю, вони ще клали різні брошурки внутрь, зараз такого нема. Дивіться, по кошику показую, пелюсткова корзина також є. Ось така наклеєчка, якась буковка. В принципі, нічого більше з цієї сторони нема. З обратної сторони, ось дивіться, якісь маркування, цифри, є логотип «LUK». Далі пелюстковий диск, керамічні накладки. Так само, дивіться, є якісь маркування, є логотип. Пружинки відкриті, до речі, звертаю вашу увагу на цьому диску. І вижимний підшипник, відводка, так само є якийсь номер, є маркування «LUK». І звертаю увагу, що нема взагалі тотниці, бачите, з обидвох сторін. Я пам'ятаю раніше, коли ми ці корзини продавали, вони давали брошурку і показували там, що типа сюди змазувати неправильно, потрібно сюди класти. Так що, друзі, ну, можливо, вони німці, їм буде видніше. І вони кажуть, що їхні комплекти навіть краще, ніж оригінал. Ну і, в принципі, ціна тут не дешева, вони коштують за такий набор 30 тисяч гривень. Також наш окремо можна придбати і корзину, і диск, і вижимний. Все це продається по окремості. Так що, друзі, хто хоче найкраще, в кого є можливість купувати найкраще, це ваш варіант. Я думаю, тут ви 100% залишитесь задоволені. Також ще в нас є, звісно ж, дешевші аналоги, є Виробництва Райдер Угорщина, там набор буде коштувати в районі 10 тисяч гривень, значно дешевше, і також нормально вони вихажують, нас їх дуже багато купують, часто їх купують, і нарікань по ним нема. Звісно, є ще оригінал Білорусь, до речі, не завжди багато хто думає, що обов'язково потрібно ставити пелюстковий диск щеплення. Ні, ви можете купити тільки пелюсткову корзину і залишити свій звичайний диск щеплення. Тобто це не обов'язково його також міняти. Ну і по відгуках, що можу сказати, що тільки гарні відгуки, дуже легко кажуть, в установці, щеплення м'яке, ну тільки одні плюси за них чув. Так що, друзі, подумайте, якщо цікаво, будь ласка, звертайтеся, Агрокраїна, відправимо у будь-який населений пункт України.